Ліфт у четвертому під'їзді цієї десятиповерхівки на вулиці Коновальця, чотирнадцять у Рівному зупинився ще всередині серпня. Відтоді мешканці будинку змушені пішки діставатись помешкання. На верхніх поверхах, кажуть, живуть і сім'ї з маленькими дітками, і люди з обмеженими можливостями. Останні навіть змушені були виїхати з житла, поки ліфт не працює.
Я живу на десятому поверсі, в мене чоловік інвалід другої групи. Е, йому ходити на десятий поверх важко. Він реально на цей час уїхав із квартири, бо не може ходити так високо. На восьмому поверсі живе людина, в якій відрізали ногу. І він з цими костилями так само мусив уїхати. І от зараз йому треба на лікування, він не може приїхати, тому що він не може ходити так високо на восьмий поверх. Е, знов же ж його жінка, їй зробили операцію. Місяць після операції вона. Вона каже, оце як іти додому, хоч бери, ночуй під під'їздом.
Наталія Холод живе на десятому поверсі. Вона тричі на день змушена пішки долати чималу відстань. Мало того, що сама втомлюється, жінка має двох маленьких діток.
Три рази в день. Вниз, вверх, вниз, вверх. І це ж гулять з коляскою. І це тягнуть на десятий поверх, то це, звісно, да, дуже важко. І ніхто нічого, нікому нема <laughs> ні до чого діла. Нікого це не цікавить. У нас так само є і багато дітей у нас в під'їзді, і ходять мами, і носять, і коляски, і дітей.
Ходять вверх-вниз тут з вісімнадцятого серпня. Люди кажуть, ліфт працював, але одного дня його забрали на ремонт. У Ж К П «Перспективне» сказали на капітальний, бо згорів двигун. Відповідальність ЖЕКу закінчується на складанні дефектного акту. Далі вже займається усім управління Ж К Г, яке і платить гроші.
Ліфт згорів, зразу його відключили і почали виготовляти документацію на початок, щоб почати капітальний ремонт. Тобто, як згорів мотор, вийшли на місце, обстежили і, значить, зробили дефектний акт, в якому ще задефектували пару деталей, які треба також поміняти. Люди платять за обслуговування ліфта в Ж К П «Перспективне». А капітальний ремонт, він не входить в квартирну плату. От, це йдуть роботи, за які з міського бюджету фінансуються. От, там згорів мотор при дефектовці, значить, було ще деякі деталі треба поміняти, обмежувач швидкості, от, проводка до мотора і такі от. Це роботи капітального ремонту. От, я говорив з представником Армеко, значить, вони планують приступати, в договір вже є, мають приступати сьомого жовтня до початку виконання робіт.
Люди цікавилися, чому так довго не приступають до ремонту вертикального транспорту, але відповіді ніде не отримали.
ЖЕК сказав так, що ліфт буде робити, ну ще буквально дві мінути, там підпишемо, там, як то кажуть, там будуть, якщо підпишуть документи, то буде, хлопці зроблять і будуть все, каже, робити, і вони швидко зроблять. Тільки аби були бумаги підписані. Вони один на одного спирають. Той каже, на, на, Надія на Василіна на Дмитра Миколаєвича, той на інженера ЖЕКа, ЖЕК на того. Коротше, крайнього знайти не можна.
В обслуговуючому підприємстві, кажуть, могли б взятися за ремонт раніше. Увесь час, відколи стоїть ліфт, готували документацію. Договір з управлінням Ж К Г уклали тільки чотири дні тому.
У нас дуже велика бюрократична машина в державі. Скажімо, вісімнадцятого числа ми подали документи на У Ж К Г з дефектним актом, що треба зробити, тому що ліфт не може експлуатуватися, він не може працювати. Після того робиться лист замовлення, робиться, замовляється проєктно-кошторисна документація, погоджується з У Ж К Г. Після цього йде експертиза проєкту, знову погоджується з У Ж К Г, потім заключається договір і після цього тільки можна замовляти запасні частини і приступати до ремонту. Ну, ми плануємо приступити до ремонту сьомого жовтня. Договір був укладений двадцять шостого вересня цього року. Ну, вважайте, через півтора місяці після зупинки ліфта.
За період, відколи зупинили ліфт, ЖЕКу пообіцяли зробити перерахунок. Люди ж написали листа на міського голову, депутати ж їм порадили йти на прийом до керманича міста, аби таки добитись пришвидшення ремонту ліфта. Люди обурені, платять справно, так само швидко хочуть бачити і результат.
Відключили. Якщо той мотор поламався, то чого до того часу, поки вони мали його міняти, не були підготовлені документи? Тобто вони повинні, я рахую, підготувати документи, зупинити, поставити нового ліфта і все. А не оце півтора місяця нічого нікому не пояснюють. От чого я маю платити гроші і ще оббивати оці пороги? Це хіба мій обов'язок? У нас же є той ЖЕК, у нас є якісь, ну, стільки їх є, що ми платимо їм деньги, а люди мають оббивати пороги. Просить, да, упрашувати, щоб мені поставили ліфта. Де це таке відано? В якій країні? Ми йдемо до Євросоюзу того.
В Армеко зазначають, ліфта можуть не запустити і після ремонту, не мають права.
Роботи по цьому ліфту по кошторису близько тридцяти тисяч коштують. Ну, я думаю, що будемо старатися зробити це на протязі неділі. І знову ж таки хочу сказати, після того, як зробиться капітальний ремонт цього ліфта, знову йде бюрократія. Ми його не маємо права включити без створення комісії. Тобто повинні прийти цих всіх організацій представники, поставити підписи, і після того тільки ми можемо його включити. Тобто здача ліфта вже в експлуатацію після виконання робіт може затягнутися також не на один тиждень.
Відтак людям все ж варто запастись терпінням, адже йде похолодання, чиновники часто йдуть на лікарняний, тож чекати, поки комісія збереться у повному складі, можна місяць, а то й два. Ліфтів же, які чекають таких висновків спеціалістів, у Рівному не один десяток.